Знаєте компанію, яка ще не з ПроКредит Банком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Фінальний етап збору на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Успішно ми з вами діємо, і це означає, що українські розвідники отримують цей комплекс, який складається з трьох безпілотних літаків, літаків їх можна так назвати, і наземної станції. Всі реквізити в описі до цього відео. Додам, що такий комплекс, звісно, поліпшує роботу і українських розвідників, і загалом сил оборони, які нищать російські цілі. Шановні, я от що міркую. Якщо Україна за допомогою далекобійних дронів влаштувала таку феєрію на ворожих нафтопереробних заводах, які є мотором, фінансовим мотором війни Росії проти України, то якою ж буде ситуація, якщо Україна отримає повноцінні такі балістичні ракети і крилаті ракети, і той, і інший тип зброї нам потрібен, дуже потрібен. Він нам потрібен був ще на 2014 рік. Звісно, ми зараз поговоримо і про повідомлення про нову українську крилату ракету. Про неї зараз дуже багато говорять, і це зрозуміло. А якщо нація чогось досягає, про це треба розповідати. І про ситуацію, яка склалася після такого показового наступу путіноїдів на Сході. І, очевидно, це був наказ російського головнокомандувача проломити український фронт, щоб він показував ці карти Дональду Трампу на Алясці. І що з цього вийшло? Зараз з нами на зв'язку Віталій Кононученко, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня». Віталію, добрий день. Чи вечір.
Добрий день вам.
Так, вітаю вас. Знаєте, звісно, дуже багато зараз говорять про крилату ракету «Фламінго». Я розумію, практично навіть в наших ефірах, через ефір йдеться про ракету. І зрозуміло, суспільний запит на те, щоб Україна була максимально мілітаризована і було чим бити по ворогах. Абсолютно зрозуміло. Але та інформація, яка звучить, знаєте, я просто от міркую над тим, що там дальність 3000 кілометрів і бойова частина в 1000 кілограмів, в тонну, а за деякими джерелами я бачив навіть більше, тонна там 175 кілограмів. А взагалі це реально, щоб настільки добре все було?
Ну, по характеристиках повністю реально. І ті випробування, які були, ті бойові пуски, про які, власне, зазначалося, вони були успішними. І це говорить про те, що засіб цей летить, засіб цей повністю боєздатний, і що так вдалося умовно скомпілювати кілька вдалих виробів минулого. Там багато хто говорив, що вона схожа на німецьку стару ракету, хтось сказав, що вона на стрижа схожа, хоча насправді там від стрижа лише прискорювач по факту.
Але так, вдалося створити таке собі об'єднання тих дуже якісних елементів, які разом в цілому перетворилися в класний виріб, який і летить, і вражає цілі. І в майбутньому, ну, власне, ми ще не раз в цьому переконаємося, що це дуже, ну, скажімо так, якісний виріб, тому що говорити сильно багато про нього я, на жаль, не можу.
А що відомо, це, власне, українська розробка чи це продукт кооперації з нашими партнерами?
Це українська розробка, але, ну, умовно, не тільки українська школа ракетобудування була використана для того, щоб створити цю ракету, але якщо говорити безпосередньо про ідею, про відтворення, про те, як відбувається, власне, виробництво, збирання, то тут ми можемо сказати, що все саме за Україною.
Наскільки та ось така ракета, з того, що відомо, звісно, а це відкриті джерела, отже, ми можемо вільно про це говорити. Є відео про запуски цієї ракети, дуже цікавий старт, такий, який передбачає, як на мене, маневр, що дозволяє ракеті різко йти вгору через те, що може бути обмежений майданчик, наприклад. Наскільки ця ракета заточена, так би мовити, саме на характер російсько-української війни?
Ну, як ми бачимо, в нас попередні засоби багато які ураження, які створювалися саме на великій дистанції, вони мали великий недолік в тому, що не вистачало бойової частини для того, щоб уразити об'єкт і зробити так, щоб, ну, власне, НПЗ або якийсь склад, або ще якийсь об'єкт на території Росії, щоб він був не просто пошкоджений чи виведений з ладу ненадовго, а щоб він був безпосередньо, ну, знищений повністю дотла. І для цього багатьом нашим виробам, які до цього там презентувалися вже іншими виробниками, іншими компаніями, їм не вистачало банально бойової частини. Зараз ми бачимо, що цей недолік був виправлений, і якщо говорити про 1150 кілограмів, а це є маса бойової частини, яку несе ця ракета, то вона здатна, ну, умовно, стерти, якщо не підприємство, то цілий цех підприємства, завдати дуже серйозного удару по нафтопереробному заводу, зробити так, щоб його потужності були не просто там виведені з ладу на тиждень чи на два, а знищені і не підлягали відновленню. І, власне, в цьому, якщо говорити безпосередньо про ці характеристики, то цей виріб є практично унікальним. І всі, повторюсь, попередні розробки, які презентувалися, які застосовувалися по території Росії, мали саме той недолік, що не вистачало для знищення об'єктів саме бойової частини достатньо.
Слухайте, ну це фантастично.
Тона 150 кілограмів вага бойової частини. Ну, шановні, от ви навіть не уявляєте, який це матиме ефект, коли прилітає тона 150 кілограмів вибухівки. А європейські крилаті ракети, якщо я не помиляюсь, Таурус, їхня бойова частина влаштована так, що фактично там дві боєголовки. Перша боєголовка має такий кумулятивний ефект враження ворожої цілі. Ну, до прикладу, ламає товсті залізобетонні стіни російського командного пункту. Ну, до прикладу, достатньо товсті. А і створює такий проникаючий отвір, в який залітає фугасний заряд і всередини все підриває. Так? А що ви думаєте, українці застосували всі ці передові якби рішення для максимального враження ворога?
Дивіться, я знаю відповідь на це питання, але скажу відверто, я не можу на нього відповісти зараз в ефірі. Тому давайте все-таки про детальні характеристики ми не будемо поки говорити. З того, що зараз існує в медіа, з того, що вже було опубліковано, власне, в моїй публікації на ZN.UA вчора було сказано, ну, фактично все, що можна було говорити, на жаль.
А щодо виробництва ракети, так, як ви думаєте, достатню кількість виготовити так, щоб це справді вплинуло на хід війни? А це реалістично в обмеженому часі?
Ну, дивіться, у відкритих джерелах я сам досліджував трохи інформаційне поле перед своєю публікацією. Там було написано, що, здається, 50 в місяць виробляємо. Це не моя інформація, це інформація, повторюсь, з відкритих джерел.
Та-та, це звучало в ефірі про 50 на місяць.
Ну,
Причому, наскільки я чув, це як про початковий етап виробництва.
так. Ну, бачите, десь була взята ця інформація, тому, ну, можливо, вона близька до реальності, можливо, вона плюс-мінус наближена по кількості. Але, знову ж, якщо говорити безпосередньо про виробництво, то зараз робиться все можливе саме для масштабування виробу, для того, щоб в майбутньому це переросло в не просто малосерійне виробництво, а в ті ракети, які можна умовно застосовувати по противнику кожен день і, ну, не по одній, і не по дві. Але, звісно, для цього потрібно доволі велике масштабування, і для цього зараз, власне, працює український військово-промисловий комплекс, щоб у майбутньому цих уражень було більше, вони були масштабними і мали такий більш, ну, масовий постійний характер.
От, до речі, люди, які розуміються на ракетній техніці, говорять про те, що про оптимальну компоновку цієї ракети, що мається на увазі? Що вона має пряме крило, яке не складається, і не має контейнерного типу старту, пуску, що, ну, спрощує виробництво, скажімо так. Як це впливає на технологічність? Це ж дуже важливо, так, для українських умов. Технологічність і можливість масового виробництва.
Власне, ракета створена таким чином, щоб в ній було мінімум тих елементів, які є дороговартісними, які потребують певної кооперації з закордонними виробниками, якимись великими компаніями, щоб це не потребувало якихось очікувань, якихось там масових поставок, і щоб саме з-за кордону, і щоб це все можна було реалізовувати своїми силами і відносно короткому проміжку. Тобто все максимально спрощено і от умовно коефіцієнт корисної дії, він підвищений до максимуму за умови якомога меншої витрати ресурсів. Тобто це ціль, яка була, на щастя, досягнута під час розробки виробництва.
Знаєте, у нас така чутлива дуже аудиторія, яка досить часто реагує і на подібні бесіди, і на подібні демонстрації тим, що а навіщо ви про це говорите, навіщо ви про це розповідаєте? Шановні, ми говоримо виключно про те зараз, що вже оприлюднено в медіа, і зроблено це цілеспрямовано, наскільки я розумію, а з метою, ну, по-перше, нація має бачити, що у неї з'являються інструменти для захисту. Я це так розумію. А як ви розумієте, коли інформація про те, що, ну там, скажімо, в радянські часи вважалося глибоко засекреченим, поширюється медіа?
Ну, дивіться, нічого б не поширювалося, якби, власне, в відео опубліковане було щось секретне, якби ще не було там бойових, наприклад, запусків, теж би нічого не поширювалось. І, ну, це ж зрозуміло, що публікується подібна інформація в співпраці безпосередньо з виробником, і що нічого з того, що сам виробник, який розуміє всі ризики, що він сам не хоче, щоб було сказаним, воно сказаним, ну, не буде, це зрозуміло. І, власне, якщо говорити про нашу розмову зараз, то ми не говоримо ні про що додаткове, крім того, що вже було опубліковано, а отже є повністю дозволеним з боку виробника.
Ну, я сподіваюся, ми заспокоїли особливо чутливу аудиторію, а налаштовану на хвилю там тотальної секретності.
Тому тут сумнівів просто мінімум.
Скажіть, масовий випуск цієї ракети може стати тим самим там геймченджером, змінити правила гри чи бою, мабуть, правильно сказати, у цій війні?
Ну, давайте поміркуємо логічно. Якщо кілька дронів, які прилітають в НПЗ, один НПЗ зупиняють переробку нафти на невизначений період, і дрони, які є значно повільнішими, вони не збиваються російською ППО і мають значно меншу бойову частину, то який буде вплив ракети, яка має бойову частину в в 10, навіть більш ніж в 10 разів більшу, і летить з швидкістю теж там в 3-4 рази більшою, і також має здатність обходити російський РЕБ. Це зрозуміло, що це просто проривний засіб в цій війні, і саме ці характеристики забезпечать максимально ефективне, власне, глибинне ураження, яке, я переконаний, що ми будемо бачити, можливо, не найближчим часом, але я вважаю, що в перспективі місяців, півроку, що навіть ці відео будуть опубліковані самими росіянами, тому що вони дуже люблять давати об'єктивний контроль нашим ураженням, тому, що відбувається на їхніх там НПЗ. Ми бачимо зразу фотографії, бачимо відео, навіть бачили з ураження артилерійських складів відео, які знімають там строковики, які проходять службу в тій військовій частині. Тому, коли це не буде масового характеру, ми це однозначно побачимо, і я думаю, що це буде те, що вразить, глибоко вразить в позитивному сенсі українську аудиторію.
Я думаю, що цей фактор на ракети, яка називається такою поетичною, красивою назвою «Фламінго», стане не лише проривним, а й пробивним, що дуже важливо. І наскільки я розумію, крилата ракета повинна мати здатність гарно маневрувати, щоб обходити ворожі там засоби протиповітряної оборони, наприклад, там поля ребів, до прикладу, і ну, власне, виконувати маневри, якщо це не є секретом, звичайно, так? Чи навчилися ми робити крилаті ракети, які сканують рельєф місцевості для точного влучення по ворожих цілях?
Доволі сенситивна інформація, на жаль, також не можу розкрити, вибачайте.
Так.
Ніяк.
Зрозуміло. Зрозуміло, і ми переходимо до наступної частини. Це те, що відбувалося на українському східному фронті, коли росіяни такими маленькими штурмовими групками, інколи такими поодинокими, просочувалися крізь українську оборону і створили те, що назвали, як це назвали, вухами зайця, здається, так? А це, очевидно, було завдання згори зробити такий малюнок прориву українського фронту, щоб використати це з політичною метою, в тому числі, щоб вплинути на Дональда Трампа. Я не маю в цьому жодних сумнівів. Путін взагалі любить показувати різні карти, так? І ви можете зараз проаналізувати, що сталося потім, з врахуванням того, що коли війська кидають в такі необґрунтовані штурми, це ж теж і вікно можливостей для того, щоб оточити ворога і знищити.
Ну, бачите, якби це була така легка можливість оточити ворога і знищити, то росіяни б не могли таким чином просуватися ще під час окупації ними Курахового, під час руху далі до кордону з Дніпропетровської області. Тоді вони були б знищені, власне, в Очеретиному навесні минулого року, коли вони почали свій рух з Авдіївки до Покровська. На жаль, все не так просто, і буквально один такий прорив у глибину, факт просочення піхотинців ворожих, яких чомусь називають ДРГ, але насправді це штурмові групи, факт просочення штурмових груп саме в глибину на 5, 7, 10 кілометрів, власне, і показує те, що на цій ділянці немає достатніх сил і достатньо укріпленої лінії оборони суцільної, яка б дозволила вести прямі оборонні дії і не провалювати, власне, тили і не пускати противника в глибину. А якщо вже ми бачимо таке просування, яке було, там, здається, більш ніж на 15 кілометрів в глибину в найглибшій точці, якщо не помиляюсь, то це вже напряму говорить про те, що в нас є значна нестача як підрозділів, так і засобів розвідки на конкретній ділянці фронту. Тобто з випадком прориву до Добропілля, по факту, ситуацією стали більш-менш володіти на місцях десь за півтора-два дні після того, як цей прорив стався. Тобто, якби росіян зупинили, як мінімум помітили і відправили певні засоби для протидії тоді, коли вони просувались до Новошахового, Никонорівки і трохи там до траси на Добропілля, то це була б зовсім інша ситуація, ніж коли по факту активно почалися зворотні дії саме з українського боку, вже коли росіяни перетнули трасу Добропілля-Краматорськ, і тільки тоді, власне, ми змогли сформувати сили, які б змогли зачистити кілька сіл в районі цієї траси і не допустити просування в глибину. І якщо порівняти з іншими подібними ситуаціями, коли росіяни мали дуже значні просування в наші тили, то в даному випадку ми справді виграли. Тут фактор не можна недооцінювати те, який розголос навколо цього стався. Без цього я вважаю, що навіть ми не могли б так ефективно мінімум перемістити підрозділи, і це б заминалося як відносна стабільність на фронті в там чергових зведеннях Генштабу. Але всі ті фактори, які склались за останній час, вони дозволили доволі ефективно саме цей прорив закрити. Хоча, якщо говорити про момент на сьогодні, то росіян, власне, з тієї кишки, в яку вони полізли в напрямку Добропілля, їх досі до кінця не вибито. Є вже повідомлення про зачистку села Кучерів Яр, про села Веселе, Золотий Колодязь, але ми маємо розуміти, що це все одно близько 10 кілометрів від точки, з якої вони почали цей прорив на початку ось цієї такої штурмової операції. Тому все ще триває, і ми на даний момент спостерігаємо за тим, як нашим силам оборони вдасться або, можливо, і не до кінця вдасться вибити ворога з цього виступу, який він зараз сформував.
Тобто росіяни й надалі шукатимуть, очевидно, такі прогалини, кидаючи туди, ну, таких смертників, будемо говорити. Зараз
Це їхня постійна тактика, це не щось нове, і вони будуть так діяти постійно, як тільки будуть бачити найменшу якусь слабину в нашій обороні.
така ситуація, шановні. Віталій Кононученко, журналіст, OSINT-аналітик, військовий оглядач «Дзеркала тижня», з нами був на зв'язку. Дякую, Віталію. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.